Отже, Микола Трохимович, доброго дня. Перше питання, яке стосується суто виборчої кампанії зараз на місце голови Чернівецької міської ради. Чи будете ви приймати участь у виборчих перегонах?
Я буду брати участь у виборах Чернівецького міського голови, але в якій якості ми поговоримо про це пізніше.
Чи велися, можливо, зараз вже якісь попередні обговорення? Чи будете підтримувати якусь кандидатуру, якщо не підете, і якщо підтримувати, то кого?
Обов'язково буду підтримувати кандидатуру, яка буде балотуватися на посаду Чернівецького міського голови. Ну, а кого, коли буде висунуто, тоді поговоримо з вами.
А чи вже, ну, можливо, хоча б більш проясніть нам, чи буде?
Ну, як я ж в Києві більшу частину, на жаль, проводжу часу, враховуючи ту ситуацію, яка є сьогодні в державі. Але справами Чернівців цікавлюсь і буду робити все для того, щоб місто наше розвивалося. Все в моїх силах, враховуючи те, що сьогодні і уряд інший, і підходи інші, і так далі. Я думаю, ми можемо допомогти місту значно краще, ніж це було раніше.
Тим не менше, все ж таки, ви не кажете, що ви не будете висувати свою кандидатуру. Чи це ще під питання?
Ну, справа ось чому.
Кажете,
Буде збори, будуть конференції, почнеться активна виборча кампанія, про це і поговоримо. Я ніколи нічого наперед не кажу, але те, що я відповів, що буде певна участь, це однозначно, щоб ні в кого не було сумнівів.
Микола Трохимович, кандидатура Долгошеєва, він є вашим помічником і висувається в члени виконкому міської ради. Як можете прокоментувати?
Він активний учасник Майдану, це можу так сказати, і народної самооборони. Він не відсиджувався, як деякі, я сьогодні здивований, дуже багато героїв вже з'явилося після Майдану. Це, на жаль, завжди так буває. А він активний учасник Майдану, який зарекомендував себе справжнім патріотом України. І тому те, що вирішила народна самооборона його висунути в склад виконавчого комітету, я думаю, логічно.
Тобто його кандидатуру обговорювали з громадськими організаціями?
Звичайно, пропозиція така була.
Як ви відноситеся до того, що зараз три члени виконавчого комітету є колишніми регіоналами? Як думаєте, адже люди були проти і неодноразово ми це чули на Майдані?
Ну, я не знаю, я ще не знаю повністю складу виконавчого комітету. Коли буде, треба дивитися на тих людей і на їх можливості. Справа ось чому. Тому що закону про люстрацію поки що немає, він буде.
І я вам скажу так, сьогодні без участі регіоналів у Верховній Раді не відбулися б ті зміни, які відбулися в частині прийняття Конституції, в частині затвердження уряду, прем'єр-міністра рекордною кількістю голосів 371 за всю історію України, такої кількості не було. Тому не треба, треба дивитися, хто є причетний до тих чи інших зловживань і так далі, а не міряти всіх під один гребінець. Тому що не тільки серед регіоналів, а й тут дуже лжепатріотів, які зараз появилися, є багато людей, яким ну, не місце, скажімо так, представляти в тому числі Чернівецьку громаду.
А що, на вашу думку, серед опозиції немає гідного кандидата, який міг би очолювати зараз міську раду? Чому саме Ярослав Денисович?
Чому саме? Тому що він пішов із партії цієї ще задовго до подій, які почали відбуватися. Більше того, я вам скажу, він про це ніколи не говорив. Я, можливо, перше вам скажу, він навіть деякий час, коли його переслідували його ж однопартійці, колишні, він ночував вдома, він ховався. Ну, краще він про це розкаже. Я про це знаю. Багато таких речей, які заслуговують на повагу його громадянської позиції. Хоча він деталі краще розкаже сам.
А в опозиції гідної кандидатури немає на місці?
В опозиції дуже багато гідних кандидатур, але вони будуть поступово, я не знаю, опозиція буде вирішувати. Ну, сьогодні вже це не опозиція, здається, вже сьогодні влада. Ось, я думаю, що взагалі моя позиція така, що на рівні, місцевому рівні бажано було б, щоб очолювали, це моя, знову ж таки, особиста позиція, очолювали виконавчі органи, працювали люди безпартійні. До речі, знову ж таки, створений уряд, є віце-прем'єр з питань Мінрегіонбуд, очолює колишній міський голова Вінниці Володимир Гройсман, мій добрий знайомий, скажімо так. І сьогодні держава, нам треба говорити не про федералізацію в нашій державі, а про розвиток місцевого самоврядування. І ось вчорашнє засідання уряду і виступ прем'єр-міністра, і віце-прем'єра Гройсмана свідчить про те, що з кожним, ну, в найкоротші терміни буде проводитись реформа місцевого самоврядування з тим, щоб дати більше прав і можливостей саме органам місцевого самоврядування і вирішувати всі місцеві питання на місцях. І тоді будуть враховані, кожна територія буде враховувати свої особливості, чи це на сході, чи на заході, півночі, чи півдні.
Трохи
Микола Трохимович, тут багато говорилось про саморозпуск міської ради, заклики лунають. Це вихід із ситуації?
Ну, це право міської ради, але хто хоче вийти, він може це зробити, вважає, що він не достойний бути в міській раді, може написати заяву і припинити свої повноваження. А я вважаю, що сьогодні треба сформувати виконавчі органи, і після цього рада може прийняти таке рішення, але треба, щоб був виконавчий комітет, який би функціонував. І в цьому немає. Так же, як немає проблем, що може розпустити міську раду голова обласної державної адміністрації, звернутися до нашого комітету у Верховну Раду і прийняти відповідне рішення. А саморозпуск, ну це гарний піар, ну я не знаю, це просто, я думаю, піар-хід. Ніхто само не розпуститься сьогодні, повірте. А хто хоче дуже, рве на собі сорочку, що він кається і у всіх гріхах, мислимих і немислимих, пише заяву, складає повноваження і все, і замість нього прийде інший депутат.
Микола Трохимович, минулого тижня ви і так само Максим Бурбак приходили і спілкувалися з теперішнім секретарем Ярославом Кушніриком. Після цього була відмінена сесія. Чи є якийсь вплив народних депутатів на теперішнього секретаря?
Ні, я не знаю, який може бути вплив. Якщо він запитує поради, то я можу порадити те, що вважаю, але рішення як секретар приймає сам, так само, як депутати. Ми категорично проти інституту так званих смотрящих, які були при попередній владі. Люди не такі нерозумні, як декому здається, і депутати в тому числі. Вони прекрасно знають, що робити і як робити, і роблять і те, що вважають за потрібне. Що стосується секретаря, він приймає рішення, він формує на цей період, важкий період роботи, свою команду, з якою буде працювати.
Про що спілкувалися і чи обговорювали, можливо, якісь кандидатури на посаду заступників або ще щось? Про що саме говорили?
Говорили, ми недовго говорили, буквально хвилин 5. Там була в них нарада, ми зайшли, щоб дати, як кажуть, дати своє, ну як це називається, візит ввічливості. Тому що я, наприклад, в міській раді 3 роки не був, не заходив сюди. Ну, мене не запрошували. Запросили, звичайно.
І, Микола Трохимович, останнє запитання. Останнім часом ви досить часто з'являєтеся в Чернівцях, і саме тоді, коли відбуваються якісь такі значущі події. Це співпадіння чи
В Чернівцях весь час відбуваються значущі події, так само, як в нашій державі.
відмінили сесію, позачергова сесія зняла?
Ну, це не пов'язано з моїм приїздом. Я дуже кожну останній тиждень, якщо в нас немає інших питань, я буваю в Чернівцях місяця, кожного місяця. І так само, і сьогодні я приїхав, нам, не дивлячись на те, що, враховуючи те, що сьогодні сесія, мене запросили. Вчора я приїхав.